Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, і у нас продовжується бруківка, у нас продовжуються букви, у нас продовжуються стакани і так далі, і так далі. Цього разу ми переходимо на новорічні ялинки. Я маю на увазі ми, це місцева влада, міста, мери, ми не знаю, чи задіяні тут голови, скоріше ні, адміністрації обласних, а мери це точно і обласних, і не обласних міст, голови рад і так далі. Це совість треба мати. Ви знаєте, оце йде здача України. Тиха, спокійна, ми тут баламутимо, а вони здають, вони забирають гроші, забирають. Так от 609 мільйонів гривень заплановано тільки на одні ялинки. Без кави, без чаю, без прикрас, без електрики, без будь-яких іграшок, без будь-яких подарунків, без будь-яких святкувань, Дідів Морозів. 609 мільйонів на одні ялинки. Це, друзі, порядка 30 тисяч невеликих, не самих дорогих дронів, які конче необхідні на фронті. Знаєте, і зараз ці мери кажуть, що потрібно, починають маніпуляти людьми, маніпуляти свідомістю, да, там, замінювати поняття, треба святкувати, люди не повинні ходити хмури, ми люди повинні жити. Так, люди повинні жити, так, люди повинні святкувати, навіть не повинні, вони будуть святкувати на Новий рік, тому що у нас поки ще не перейшло Різдво, як раніше і як у всьому світі, на головний праздник, а у нас ще Новий рік головний. Люди будуть собі ставити ялинки, люди будуть накривати собі столи, але люди зроблять це самі. Самі, без мерів, без перів, без серів. А віддайте на наш фронт гроші людей, цих людей віддайте на фронт, де інші наші громадяни, хлопці, дівчата, захисники захищають наших людей в тилу, які спокійно, щоб відпразнували, відсвяткували Новий рік, не летіли в них ракети, наше ППО працювало, наші хлопці працювали на фронті. А не ялинки ставте, щоб украсти з цих 609 мільйонів як мінімум 200 мільйонів. Я знаю, що я кажу. Як мінімум 200, а то половина крадеться. 300 мільйонів буде вкрадено. Віддайте, щоб одні захистили інших. І вас, негідників, також захистили.
Розумієте, що вони роблять? Вони просто крадуть. Навіщо? В більшості ялин. Поставте одну ялинку в Україні, а далі люди самі все зроблять. Далі люди для себе зроблять, а гроші дайте на безпеку людям. Йдемо далі, як ми даємо, як люди дають, як люди вас отримують, вас обрали негідників, викрадете їхні, а ще наші люди допомагають. Не ви, а люди допомагають. Я хочу подякувати за донати. Тим, хто донатить на спальні мішки, величезна подяка. Тим, хто донатить на підтримку каналу, спонсорам. Я дякую Чеботарі Ларисі, Калетник Тетяни, Войтус Ользі, Сидоренко Анатолію, Дубовик Ользі Монобанк, Нор Олександру, Шличковій Раїсі. І ще раз, 3 рази Шличкова Раїса задонатила. Величезна вам подяка, Раїса. Куяніченка Ірині і Яценка Лідії. Дякую вам, друзі, за вашу допомогу. Всі звіти на Фейсбуці, а також на Ютубі в спільноти. Заходьте, дивіться, будь ласка. Так що ми ялинки зробимо без мерів. США надали нам новий пакет військової допомоги на 100 мільйонів доларів. Це те, що є. Ну, те, що є поки до затвердження нової програми. Там одна установка «Хімарс», також ракети, снаряди, боєприпаси, підривні патрони для того, щоб ми могли, щоб було чим воювати. Поки що нового, з нового це тільки одна установка «Хімарс». Нічого. Ми підождемо. Ми дуже підождемо, друзі. Йдемо далі. У 2023 році кількість офіційних безробітних у нас зменшилась в 2 рази. Я думаю, вона буде ще зменшуватися. І не тому, що у нас є робота, що у нас всі пристроєні, що у нас нема безробіття, що ми йдемо, йдемо, економіка росте. Ні. Ні. Стало в 5 разів менше людей, які отримують допомогу. Причин декілька. Перша причина. Багато, звісно, людей виїхало. І багато з тих, хто стояв на обліку. Це ті, хто зараз за кордоном, хто перемістився, да, переміщені, біженці. Це раз. Друге, у нас мобілізація і у нас були призови в армію. Там хлопці також були оформлені, які стояли на обліку. Це друге. Третє, це також суттєве. Ну, багато хто ховається від навіть того, щоб стояти на обліку В офіційних безробітних органах. Тому що, щоб не показувати свої дані, щоб їх не можна було знайти, ідентифікувати і так далі, і так далі. Так ось дивіться, в цьому році зареєстровано 97,3 тисячі офіційних безробітних. Звісно, це неправда. Плюс виплачуються зарплати в конвертах, це також. А рік тому, ще коли йшло воно по інерції, да, почались широкомасштабні дії, було 240 тисяч осіб, да, 240 і 97. Ну, більше, ніж в два рази. І воно буде падати, буде і буде. Ну, і от допомогу отримували 195 тисяч в прошлому році, а в цьому році 38 тисяч. Ну, жінки, переважно жінки, жінки, жінки. Ну, подивимося, як це буде. Все треба прорабатувати. Скрізь потрібні програми, скрізь, але не такі програми, як роблять наші опоненти. От коли пишуть, от Ніна Коломоєць написала: «Ганьба нашого президента за посадку за грати Червінського». Коли я читаю такі речі, мені сумно, що чи люди так думають, чи так їх настраюють, чи вони не можуть мислити, чи що. У мене питання до Ніни Коломоєць. Ви розвідниця? Ви дійсно розвідниця? І ви дійсно вважаєте, що президент України провів слідство як поліцейський проти Червінського, потім передав в СБУ, і як СБУшник сам собі провів слідство, потім передав сам собі слідчому, він же слідчий суддя, і посадив. Так він ще не посадив, він ще тільки там в СІЗО Червінський. Ви дійсно так вважаєте? Чи ви дійсно розвідниця, яка знає, що зробив Червінський, що не зробив? Я, наприклад, не знаю. Я не можу ганьбити ні того, ні того, ні того і виправдовувати нікого не можу. Я знаю те, що мені подають офіційно. Як можна про щось говорити, коли ти цю ситуацію не знаєш? Або як оці люди, от там от Чекалкін, Кривонос, Бурба, Василь Бурба, прийшли підтримати Червінського у суд. А чому виходить? Там є адвокати, там всі є, там є родина, там є близькі, мабуть, родичі. Чому йдуть туди толпою і ведуть людей? От колишні опоненти, вони звикли ковдри вкриватися, на носилках, щоб їх носили, на колясках возили, бідні, ніще. То він герой-розвідник, то прийшли його підтримати всі, тому що він самий... Друзі, давайте щось оберемо одно. Що він самий нещасний, він самий хворий. Можливо, хворий, я не знаю. Але давайте ми або хворий, або герой, або награди на подушечках, як покійника, або флаг з підписом Залужного. Ну щось оберіть одне. І хтось один повинен ходити. Ну це так, друзі. Я вам дякую. До вечора. Україна переможе.